Під час навчання укриття лише для учнів. Кабмін заборонив вхід стороннім у шкільні бомбосховища під час освітнього процесу. Така новина обурила українців.
Ну, я вважаю, що це неправильно. Тому що коли тривога і людям загрожує небезпека, то треба потіснитися, але зайти всім.
У нас війна вже йде другий рік. Я думаю, що люди вже, в принципі, орієнтуються, якщо десь буде необхідність, де ховатися. І якщо людина звернеться за укриттям в школу, я не думаю, що її будуть виганяти звідти.
На мою думку, неправильно. Ну, бо якщо, а тим, що спасатися, тим не спасатись, ну так.
Однак у школах нововведення підтримують. Директор 11-го ліцею у Хмельницькому каже, навіть для всіх дітей у сховку місця мало. У закладі змушені вчитися у змішаному форматі.
У нас школа сьогодні кількість дітей десь 840 дітей, з них половина навчається дистанційно, а половина навчається очно. Все пов'язано з тим, що згідно вимог ДСНС, ну, і наших нормативних документів, в школі може бути стільки учнів, скільки є місць в укритті. Відповідно, наше укриття розраховано на 408 місць, тобто ми можемо сховати пів школи.
Така ж проблема у першій гімназії. Для усіх учнів місця не вистачає. Заняття проводять аж у три зміни. І навіть із таким графіком сховок заповнений на 95%.
Це абсолютно розумно, і таке рішення, воно просто його треба було приймати одразу, але ж ми всі вчимося. Як я вже казав, коли оголошується повітряна тривога, і діти в школі, і всі працівники, тобто ми заповнюємо укриття практично на 100%. І для того, щоб сюди потрапили ще якісь інші люди, ну, має бути місце, да, його просто фізично немає.
Ще одна причина підтримати постанову – безпека дітей, каже директор гімназії.
Будь-яка особа, яка може потрапити в школу, це може бути звичайний сусід, ось, а може бути і незвичайна людина, яка може виявитися там злодієм чи з якимись іншими намірами, чи можуть бути інші там вади, скажімо, психічні чи ще щось. Ось. Тобто в такому плані ризиків є достатньо багато.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.